Вправа дев'ятсот дев'яносто шість. У багатьох країнах, зокрема і в Україні, температуру вимірюють за шкалою Цельсія. У деяких країнах, зокрема у США, температуру вимірюють за шкалою Фаренгейта. Щоб перевести значення температури за шкалою Цельсія у шкалу Фаренгейта, використовують формулу Т Ф дорівнює одна ціла вісім десятих Т С плюс тридцять два, де Т С – це температура в градусах Цельсія, а Т Ф – температура в градусах Фаренгейта. Скільком градусам за шкалою Фаренгейта відповідають двадцять п'ять градусів за шкалою Цельсія? Ну що ж, стартуємо. Тут нічого складного не знаю. Записуємо так. Якщо пишемо Т С, Т температура за Цельсієм у нас дорівнює двадцять п'ять градусів Цельсія, тоді, або то, тоді температура, наша формула Т Ф дорівнює одна ціла вісім десятих Т С плюс тридцять два буде дорівнювати одна ціла вісім десятих, що множиться, замість Т С пишемо двадцять п'ять, так, плюс тридцять два. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Ну а тепер дивимося. Спочатку нам треба виконати множення. Найбільший пріоритет у цій дії. Тобто записуємо одна ціла вісім десятих, пишемо, що множиться на двадцять п'ять. Давайте будемо множити. Так, вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Далі два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс дев'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Один знак після коми ставимо. Так, нуль в кінці відкидуємо, тобто пишемо, що добуток у нас дорівнює сорок п'ять плюс, ну і ще треба додати тридцять два. Ну що ж, додаємо сорок п'ять плюс тридцять два, це буде сімдесят сім. Так, сімдесят сім і в дужках дописуємо чого. Це в нас будуть вже градуси Фаренгейта. Так, записали. Все. Ну що ж, отже, скільком градусам за шкалою Фаренгейта відповідають двадцять п'ять градусів за шкалою Цельсія? сімдесяти семи градусів Фаренгейта. Записуємо відповідь.
Пишемо сімдесят сім градусів Фаренгейта. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення формули з десятковими дробами, а також щоб ви ознайомились з шкалою Фаренгейта. На цьому вправу завершено.